Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Рейтинги, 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 як я казав, і черговий рейтинг слів, які в дві тисячі двадцять п'ятому році найчастіше використовувалися, і вони набули особливого змісту. По суті, це навіть у випадку, якщо звучання те ж саме, але зміст у цих словах зовсім інший. Це і словотворення, це і придання певним поняттям зовсім іншого змісту. Так от, мова йде про дванадцять таких слів, які або набули свого нового змісту, або утворилися з зовсім іншим змістом, як можна навіть догадатися по їх висловлюванню. Причому тут цікава річ, що окремі з цих понять в Америці, в Сполучених Штатах мають одне значення, а в Великій Британії дещо інше. Я вже не кажу про спроби ці терміни використовувати в інших мовах, зокрема в українській, бо окремі з них, на мою думку, принципово не можуть бути використані, вони не відповідають а не те, що змістовним речам і цінносним речам, їх не можна побачити, побачити, інституційно побачити в лексиці українській. Ну, можливо, я не можу пояснити цю річ, але, власне, над цим видання Financial Times працювало і десь починаючи з двадцятих чисел грудня місяця було оприлюднено дванадцять таких слів, які вразили світ в дві тисячі двадцять п'ятому році. І найцікавіше, що а, першим таким словом є слово «мир», зверніть увагу, в лапках. Чому воно взяте, це слово в лапках, і що воно несе в собі? Зверніть увагу, як Financial Times оформило цю статтю. На українському прапорі написано «Стоп війні». А, і тут же слово «мир» в лапках. Так от, оце поява цього терміна «мир» в лапках, це є наслідок трампівської політики по відношенню до України і так званої трампівської політики умиротворення.
яка насправді носить уявний характер. І тут використано поняття мир, скоріше за все, як просто уявне явище, не конкретне. Тобто використання поняття мир, а скоріш за все, а слово це представляє оглядач Financial Times Алек Рассел, він говорить про те, що це, скоріш за все, такий собі сленг, який народив Дональд Трамп із-за надмірно частого його використання, ну і те, що можна сказати, заюзав це слово до того, що воно втратило, почало втрачати свій зміст. Друге поняття так само пов'язано із Дональдом Трампом. Тако. Його представляє Роберт Армстронг. І якщо на початку це, цей термін носив характер, якби розшифровка фрази «Трамп завжди може злякатися, відступити, змінити позицію», так можна було сказати. Причому воно озвучувалося на такий мексиканський лад, бо вперше його використали, коли Трамп посунув бульдозером на Мексику і потім відступив. І тому а, і тут оця а, курина сміливість Дональда Трампа, вона породила оце поняття тако. Тобто замахнувся, а потім вирішив, ну, замахнувся, обіцяв використати м, певні санкції, не використав, обіцяв силу застосувати, не застосував. От така нерішучість, непослідовність. Ну, тобто це декілька тези, понять, які ми використовуємо як, ну, недовершена справа із-за ненаполегливості, із-за страху, із-за переляку, з нерішучості і так далі. От Роберт Армстронг говорить, що насправді Трамп навіть явище своєрідне народив а, як державний діяч під назвою тако. Наступне поняття, яке набуло зовсім іншого змісту, це поріг, це досягнення перелому, це межа, це Рубікон. Вона пов'язана з тим, що людство підходить до моменту, коли зворотнього механізму загибелі землі як життєвого простору України, країни, людей уже не буде. От. І цей момент переходу, оцей, оцей поріг, він в дві тисячі двадцять п'ятому році вперше було озвучено, і Піліта Кларк, яке це поняття представляє, вона говорить про те, що людство стало на поріг, на цю межу, на цей Рубікон. І якщо воно зробить крок, все. Далі знайти механізм, який можуть життя врятувати на планеті Земля, буде неможливо. Процеси глобального потепління, руйнування клімату будуть незворотніми. І, по суті, почнеться саморушійний процес у а, природньому світі планети Земля. Наступний термін, який представляє Брайс Елдер, оглядач Financial Times, є стейблкоїни. Про що йде мова? Це теж криптовалюта, але криптовалюта, яка прив'язана до певних грошей. Ну, в даному випадку до долара. По-любому до долара. І не дивлячись на те, що криптовалюті обіцяли такий мейнстрім, особливо з приходом Трампа. От, причому на початку він і сам робив, і заробив чимало, але все рівно стейблкоїни, вони якби залишилися от в цьому стані вторинності. По, по суті, слово стейблкоїни, воно використовується як поняття, що це так, це криптовалюта, але тобто те, що не відбулося як успішне щось, і те, що все рівно є вторинним по відношенню до традиційних грошей. І тут якби з одного боку поняття це говорить про те, що сфера буде розвиватися, а з іншого боку вона все рівно якби похідна чи прив'язана до чогось, і вона не може самостійно зіграти свою роль. Ну, власне, дві тисячі двадцять п'ятий рік це дуже чітко показав, тому що всі прогнозували дуже сильний зріст криптовалюти, однак з середини року вона почала падати. Ну, очевидно, що все, що надміру, яке є в будь-якому світі, те втрачає вартісну оцінку. Наступне поняття гройпер. Це е, сума от таких речей, як оце ми кажемо почекун, ждун, слабак. Е, гройпером, до речі, останні е, місяці називали Дональда Трампа. Тобто він не є рішучим консерватором. І тому він гройпер. Хоча, ну, тут це сума е, таких понять, які ми використовуємо, як я вже сказав, як ждун, почекун, слабак, ну і цілого ряду тут іще моментів, які, яким характеризується це поняття. Однак воно в українській лексиці має декілька значень з певними нюансами. Ну, Едвард Люс, власне, говорить про це, що цей термін дуже чітко характеризує самого Дональда Трампа. До речі, це третє слово, третє поняття, яке є в рейтингу А слово року пов'язано із Дональдом Трампом. Ми бачимо, що і серед лідерів світу, і серед проблем, а, і серед прогнозів, і серед навіть словотворення скрізь присутній достатньо і в позитивному, і негативному плані Дональд Трамп. Наступне оце шість сім. шість сім, що представляє Керолайн Бінгем. По суті, цей вислів перетворився на свого роду характеристику альфа-покоління. Тобто генерації молодих людей, от, альфа, які зараз, ну, це ті, кому зараз там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, шість сім, це їх якби обличчя, їх фото, їх все. По суті, це за цим поняттям ховається покоління. Хоча багато хто каже, що це як оте, от пам'ятаєте, грузинське, сем восем, десь приблизно так. Тобто це вислів, який характеризує, ну, певне явище, певний зміст, якісь, якусь невизначеність, качалки якісь і так далі. Навіть коли ви наберете в Гуглі шість сім, то перед вами буде якийсь невизначений простір, який весь час качається. І е, навіть у школах, коли цифра шість сім чи шістдесят сім з'являється, це говорить про якусь певну невизначеність. Керолайн Бінгем вважає, що це є портрет, от такий зібраний портрет покоління Альфа. Ну, ще одна річ, яку ми дуже добре знаємо, це в українській мові цей іменник може звучати як рідкоземи. Мова йде про рідкоземельні мінерали, оці сімнадцять рідкоземельних мінералів, можна сказати, металів до цих сімнадцяти от, відносяться. І, по суті, вони стали з приходом Трампа в Сполучених Штатів Америці до президентства такою торговельною іграшкою, яка зараз як м'яч буцається між Пекіном і Вашингтоном. Хоча у цьому відношенні перший м'яч, який піймала е, Україна з приходом Дональда Трампа, був такий м'яч оцей з рідкоземами. Згадаємо фонд, який було створено і так далі. Але це звучання найбільше набрало сили взаємовідносин між Вашингтоном і а, Пекіном. Е, ШІ бульбашка. Тобто це е, те, що називається бульбашкою штучного інтелекту. А, можна було б навіть сказати бульбаші, і, і так, якби за цим словом не ховалося а, свого роду сленгове використання поняття, яке відноситься до певного етносу. А, однак е, тут мається на увазі <laughs> ті бульбашки штучного інтелекту, які народилися із-за, ну, певної моди в Кремнієвій долині, і моди, яка народжена була з одного боку Кремнієвою долиною, з іншого боку Уолл-стрітом. І це свого роду переоцінка, надмірна оцінка явища штучного інтелекту, його бізнес-ролі, рівень його надмірної капіталізації і так далі. Тобто це те, що насправді нереальне. І тому ми бачимо переоцінку стартапів, їхні завищені очікування від них, і потім таке ж глибоке емоційне розчарування. Так от оце є оцей bubble, bubble, бульбашка, ШІ чи ШІ бульбашка, тут уже можна і так, і так сказати. Ну, а ще красивіше сказати можна бульбаші. А, наступне поняття, яке представляє Стівен Буш, це реміграція. Реміграція, ремігрант і так далі. Дуже важко знайти змістовне пояснення. Мова йде і про загрозу, і про явище, і про людину. От, тобто це той, хто ніби емігрував, потім а, одумався, вернувся назад. Це явище, яке супроводжує цей процес, це загроза, яка висить над тим, хто емігрував. І Стівен Буш переконаний, що в зв'язку з тим, що проблема емігрантів, вона нині одна із ключових у світі, яке стало лозунгом правопопулістичних сил консервативних. Ну і все це народило насправді нове поняття – ремігрант, реміграція. І на це дивляться і як на процес, і як на особу, і як на явище, яке відбувається у світі. Доступність, але це не доступність, це поняття, яке представляє Джонатан Дербішир, воно є свого роду відображенням того, як нью-йоркці обрали Мамдані своїм мером. І це поняття доступність, можливість поєднує собі і можливість, і доступність, і досяжність, бо ну, Мамдані поламав весь американський от, характер політики, його логіку і так далі. Перемігши на виборах в протистоянні не лише з республіканцями і демократами, він буквально за добу з'явився в кабінеті президента Трампа, де сидячий Трамп не знав, як із ним вести мову. Бо а, на виборах Мамдані не одного разу сказав, що я дискутую не з тими, хто тут, я дискутую з тим, хто сидить в овальному кабінеті, і я готовий з ним відкрито дискутувати. Його поява, якої очевидно, що запрошуючи не очікували в Білому домі, вона шокувала насправді Білий дім та і самого Дональда Трампа. І тут мова йде про і, власне, людину як характер, яка здатна пройти от нездоланні речі і е, мати таку можливість і оголосити цей марш. От. Можливість, доступність, досяжність, а, але, як, скоріш за все, як прояв себе у неможливих, недопустимих а, середовищах, умовах і так далі. Але ще раз наголошу, це а, явище Джонатан Дербішир пов'язує, власне, із фігурою новообраного мера, міського голови міста Нью-Йорк. Ну і е, дуже цікаве поняття таке, як домогосподиня, традиційна дружина. Ну, в українській мові ми не знайдемо, мені здається, якби ми не шукали цей американізм, бо він народжений, власне, в цьому середовищі мага. Це свого роду така жінка, яка, ну, в Німеччині це б сказали три К: кухня, діти і церква. В Сполучених Штатах, ну, хіба що можна це пов'язати з мормонами, з мормонками, де багато дітей, чепчик цей на голові білий, а, там плаття і фартух, от, ну і е, пиріжки, їжа, от, і, і таке інше. Власне, а, оцей традиціоналізм американський, він і тягне до цього. Для українського суспільства <clears throat> поняття традиційної е, дружини, ну, взагалі сказати, традиційна дружина, це трохи себе розсмішити. Бо е, от такого глибокого змісту, як в українській мові дружина, а навряд чи ми знайдемо в будь-якій іншій мові. Це особливе поняття, це друг, це той, хто знаходиться поруч, це ж не жона, і не wife там, і, і, і так далі. Тут а, дуже важливо, що За цим е, поняттям ховається якби рівний. І от е, зверніть увагу, е, на перекладі я написав домогосподарка, хоча це не домогосподарка, а, ну, скоріш за все, домогосподиня, мабуть. А, але не можу я сказати вам точно, як його обізвати українською мовою, це слово, ця традиційна дружина. Бо я навіть не можу сказати, що wife – це дружина в перекладі, бо американський мізогінізм, він, власне, е, який базується на цій традиції, патріархальній традиції, о, в кінці кінців можна сказати так, особливим змістом поняття традиційна дружина є патріархальність американського суспільства. Українське суспільство, якщо його не можна назвати матріархальним, то принаймні от поняття дружина, воно чітко говорить про рівність. І це важливо розуміти. І це стосується насправді і родини, поняття, і дітей, і дитини. От, бо, ну, для того, щоб зрозуміти, наскільки це важливо, там, давайте просто порівняємо дитина, ребенок, дружина, жена. І е, ми можемо при розборі цих слів налякатися, бо наскільки українська мова є мовою, яка свідчить про рівність, про повагу <clears throat> людини один до одного, немає ніякого тут ущемлення статевих, етнічних особливостей, расових і так далі. В більшості мов ми відчуємо домінування одного над іншим. І тому це поняття традиційна дружина, я ще раз кажу, ну, можливо, домогосподиня. Ось так. І, можливо, допоможете мені в цьому відношенні. Ну і ще є одне поняття таргани. Це те, що ми розбирали, говорячи про це приватне кредитування, про проблеми банкрутства. Як я казав, що це поняття таргани, воно народжено в середовищі банківської структури Джей Пі Морган. І Даймонд Джемі про це говорив, ви, генеральний директор, дуже багато. От, пов'язано воно з тим, що приватне кредитування, оці швидкі таргани, вони фактично заполонюють е, кредитний ринок, чим наносять колосальну шкоду банківській системі, тому банківська система понижує ставки і так далі, щоб виштовхнути. Але це наслідок абсолютно нерівномірного розподілу прибутків, породження такого лихварського капіталу, що собою нагадує таке махрове середньовіччя, от, втеча від державного контролю, від банківського контролю, регулятора і так далі. Ну, самі задумуйтесь, наслідок чого виникла оце тарганізм у фінансовій системі. Не можу назвати його ні негативним, ні позитивним явищем. Людство переживало вже періоди лихварства, а, тобто приватного кредитування. От, і, а, можливо, це було, стало черговим стрибком до наступного сходинки, наступної сходинки становлення фінансової системи. Ось е, такі поняття впродовж е, дві тисячі двадцять п'ятого року стали популярними. Частина, як ми бачимо, з них змінили чи підкоригували свій зміст, частина набули зовсім іншої конотації, ну а частина з'явилося нових слів, нових понять у зв'язку з тим, що з'явилися нові сфери діяльності. Дякую вам, що а, слухали, дякую, що дивитесь. Будьте здорові, до побачення. І пам'ятаємо, зверніть увагу, ми вже дивимося на третій рейтинг, і скрізь мелькає нам уже так відома фігура Дональда Трампа. До побачення.